Чому в Естонії чи Польщі давно забули про Леніна, а в Україні сперечалися до 2014 року, чи зносити його пам'ятник у селі? 34 роки незалежності, а ми тягли з собою радянський мотлох не лише у вигляді пам'ятників, а й у головах, органах влади і навіть таємних архівах КДБ. Сьогодні відео про декомунізацію. Що це насправді, як її провели наші сусіди і чому ми застрягли в минулому. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, чи потрібна нам декомунізація, і вмикайте дзвіночок. Це відео відкриє вам очі. Шановне панство, уявіть, 2025 рік. А в Україні досі є ті, хто вірою і правдою служили Радянському Союзу, і вони знаходяться у владі до сих пір. І що найгірше, люди, які ностальгують за СРСР, де ковбаса була по 2,20. Справді? А голодомор, репресії, знищення таких, як В'ячеслав Чорновіл – це теж ностальгія? Декомунізація – це не лише про знесення пам'ятників, це про те, як вигнати совок із влади, відкрити таємні архіви КДБ, викрити сексотів і нарешті стати вільними. Сьогодні ми розберемо, як це зробили Польща, Литва, Латвія, Естонія, чому в Україні ми досі гальмуємо і до чого це нас привело. Буде боляче, але необхідно. І якщо ви хочете знати правду, яку від нас приховують, підпишіться, поставте лайк, напишіть у коментарях, чи готові ми попрощатися з комунізмом. Поділіться відео з друзями. Знання змінюють все. Поїхали! Декомунізація – це не тільки знести пам'ятник Леніну чи перейменувати вулицю Жовтневу. Це глибший процес – викорінення тоталітарної ідеології, яка десятиліттями вчила нас боятися, мовчати і слухати. Це про те, щоб змінити кадри, позбутися старих комуністичних чиновників у владі, які гальмують прогрес, і поставити на їхнє місце патріотів, таких як В'ячеслав Чорновіл, що мріяли про вільну Україну. Відкрити архіви КДБ, розкрити тих, хто був сексотами, хто доносив на сусідів, хто знищував наших героїв, змінити ментальність, перестати думати, що держава – це Бог, а ми її слуги. Але знаєте що? У 2025 році в Україні досі є люди, які кажуть: ну, в СРСР ж було стабільно. Стабільно погано. Від 4,5 до 7 мільйонів українців. Репресії знищили нашу еліту, а КДБ стежило за кожним. І це стабільність? Декомунізація – це про свободу. Це про те, щоб сказати: ми не раби. Ми не хочемо жити в тіні червоних прапорів. Без цього ми ніколи не станемо сильною нацією. Уявіть, якби замість старих комуністів в 91-му році до влади прийшли такі, як Чорновіл, чи була б у нас війна? Чи стояли б ми в чергах за візами замість того, щоб їздити до Європи? Декомунізація – це як генеральне прибирання після токсичного сусіда. Викинути мотлох, відкрити вікна, впустити свіже повітря. Польща і країни Балтії це зробили за 10-15 років. А ми?
Ми до сих пір не розпрощалися із спадком УРСР. За даними Українського інституту національної пам'яті, комуністичний режим в Україні визнано злочинним. Голодомор 32-33 років офіційно класифіковано як геноцид. Уявіть, якщо ви дізнаєтеся, що ваш дід був репресований, бо сусід доніс у КДБ, ви б залишили пам'ятник цьому режиму у своєму місті? Польща. Рішучість і прозорість. Польща почала декомунізацію одразу після падіння комуністичного режиму в 1989 році. Вони не чекали 34 роки, як ми, щоб сказати «прощай» радянському минулому. То що вони зробили? Знесення символіки. До 2000-х років демонтували майже всі пам'ятники Леніну, Сталіну і радянським солдатам, які символізували окупацію. Наприклад, пам'ятник Феліксу Дзержинському у Варшаві знесли в 1989 році. Перейменування. Тисячі вулиць, площ і міст позбулися комуністичних назв. Катовіце, наприклад, очистилося від червоних назв у 90-х. Люстрація. У 90-х роках прийняли закони, які заборонили колишнім комуністичним діячам і агентам спецслужб обіймати посади в уряді, судах чи армії. Жоден екс-комсомолець не міг стати суддею. Жоден. Жорстко, але ефективно. Архіви КДБ. Польща відкрила архіви комуністичних спецслужб через Інститут національної пам'яті. Кожен міг дізнатися, чи його родичі були жертвами, а хто сексотами. Це допомогло викрити доносчиків і очистити суспільство від брехні. Основна декомунізація тривала 10 років. То чому вони вирішили? Для поляків комунізм – це окупація, нав'язана Москвою. Вони хотіли в Європу, а не назад у совок. Викриття сексотів і люстрація були потрібні, щоб нова Польща будувалася чистими руками. То як сприйняло суспільство? Старше покоління ностальгувало за стабільністю, але молодь і політики наполягали: без декомунізації немає свободи. Викриття сексотів викликало скандали, але зміцнило довіру до влади. Польща стала членом НАТО і ЄС, має ВВП на душу населення 18 тисяч доларів. Декомунізація допомогла позбутися російського впливу і побудувати сильну націю. Поки ми сперечаємося, чи зносити Леніна, поляки вже відкрили архіви, вигнали комуністів із влади і будують заводи Тесла. Може, нам теж спробувати? Країни Балтії – Литва, Латвія, Естонія – пішли ще далі. Для них комунізм – це не просто помилка, а російська окупація, яку треба знищити. І що вони зробили? Литва. У 1991 році заборонили комуністичну символіку і знесли пам'ятники Леніну, зокрема у Вільнюсі. Відкрили архіви КДБ через Центр дослідження геноциду та опору. Кожен міг дізнатися, хто був сексотом чи жертвою. Це допомогло викрити доносчиків і відновити справедливість. У 2022 році прийняли закон про дерадянізацію, який заборонив пропаганду тоталітарних режимів.
Люстрація. Колишнім комуністам заборонили обіймати посади. Латвія. У 90-х роках заборонили комуністичні партії і знесли пам'ятники. Відкрили архіви КДБ, у 2018 році опублікувавши списки агентів. Це викликало шок, але очистило суспільство від таємниць. У 2022 році знесли радянські меморіали, наприклад, у Ризі, які Росія використовувала для пропаганди. Естонія. У 2007 році перенесли бронзового солдата з центру Талліна в музей, попри протести. Архіви КДБ відкрили ще в 90-х. Естонія опублікувала дані про сексотів, щоб ніхто не міг шантажувати суспільство. Люстрація. Комуністичним діячам заборонили працювати в державних органах. Основна декомунізація відбулась з 91 по 2005 роки, але процес триває. То чому вони вирішили? Країни Балтії бачили в комунізмі інструмент Російської імперії. Викриття сексотів і відкриття архівів було потрібно, щоб зруйнувати мережу агентів і відновити довіру. Люстрація дала шанс новим патріотичним лідерам. Як сприйняло суспільство? Російськомовні громадяни протестували, називаючи це русофобією. Але більшість громадян підтримала. Молодь хотіла жити в Європі, а не в СРСР 2.0. Відкриття архівів викликало болючі дискусії, але допомогло суспільству рухатися вперед. Литва, Латвія, Естонія, члени ЄС та НАТО, мають високий рівень життя. Естонія – лідер цифровізації, де податки подаються за 5 хвилин онлайн. ВВП на душу населення в Естонії 29 тисяч доларів у 2023 році. Уявіть, якби ми в 91-му році, як Литва, відкрили архіви КДБ і вигнали комуністів із влади, чи була б у нас війна? Чи жили б ми, як естонці, у вільній цифровій країні? Що було зроблено? Україна почала декомунізацію не в 91-му році, а лише після Революції Гідності. І то з великим скрипом. Закони. У 2015 році прийняли пакет декомунізаційних законів, зокрема закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Закон зобов'язав знести пам'ятники і перейменувати вулиці. За даними УІНП, до 24-го року демонтували понад 1000 пам'ятників Леніну і перейменували близько 25 тисяч об'єктів топоніміки. Наприклад, Дніпропетровськ став Дніпром, Кіровоград – Кропивницьким. Архіви. У 2015 році відкрили частину архівів КДБ через Державний архів СБУ. Доступ до документів про репресії став можливим, але списки сексотів не опубліковані.
У 91-2014 роках декомунізація була майже нульовою. Пам'ятники Леніну стояли навіть у Києві. У 1990-х знесли лише кілька пам'ятників завдяки активістам. Після 2014 року процес прискорився. Але місцевий опір був шалений. У Харкові пам'ятник Леніну знесли лише в 2014 році, після протестів. А чого не зроблено? Люстрація. На відміну від Польщі чи країн Балтії, люстрація в Україні була декоративною. Закон про очищення влади 2014 року торкнувся кількох сотень чиновників, але багато екс-комуністів і корупціонерів залишилися при владі. Де наші чорноволи у владі? Їх одиниці. Архіви КДБ. Ми відкрили архіви частково, але списки сексотів не опубліковані. У країнах Балтії кожен може дізнатися, хто доносив. У нас це таємниця за сімома печатками. То чому? Може, хтось боїться правди? Кадри. У 2025 році в судах, радах і вишах досі засідають радянські кадри, які мріють про совок. Патріоти, що говорять за Україну, це рідкість. Освіта. У школах правда про комунізм на півслова. Злочини НКВС КДБ замовчували, а масові розстріли в Биківні називають репресіями, а не терором. Ментальність. Совок у головах, як іржа. Люди чекають державних подачок і бояться відповідальності. То до чого це призвело? Розкол суспільства. Відсутність декомунізації в 90-х посилила проросійські настрої на сході та півдні. Росія використовувала це для пропаганди, що призвело до анексії Криму і війни на Донбасі, а потім і до широкомасштабної війни. Економічна стагнація. Радянська ментальність гальмує розвиток. Ми чекаємо, що держава вирішить все, замість того, щоб будувати своє життя. Війна. Недодекомунізована Україна стала легкою мішенню для Росії. Якби ми вигнали комуністів із влади, силових структур і відкрили архіви, чи змогла б Москва так легко маніпулювати нами? Якби в 91-му році ми, як Естонія, вигнали комуністів і відкрили списки сексотів, чи була б у нас війна? Чи жили б ми у чергах за візами, а не в ЄС? Якби в 91-му році Україна обрала шлях вільного суспільства, як Польща чи країни Балтії, ми могли б бути членами ЄС і НАТО, з сильною економікою і безпечними кордонами, мати владу, де сидять патріоти, а не екс-комсомольці і комуняки, жити в суспільстві, де кожен знає правду про свою історію, а сексоти не ховаються за посадами, бути нацією, яка поважає свободу і ініціативу, де немає місця корупції. Естонія, яка в 91-му році була біднішою за Україну, сьогодні має ВВП на душу населення 29 тисяч доларів. Ось ціна нашого совка. То що робити в 25-му році?
Завершити декомунізацію, знести всі залишки радянської символіки, навіть у найменших селах, провести справжню люстрацію, заборонити екс-комуністам і корупціонерам обіймати посади, всім комунякам без виключень, дати шанс патріотам, які горять за Україну, відкрити архіви КДБ, опублікувати списки сексотів, як у країнах Балтії, змінити освіту, розповідати дітям про злочини комунізму, вчити критичному мисленню, фінансовій грамотності і філософським вченням та етиці, щоб вони виросли вільними. Змінити ментальність, перестати чекати, що держава все вирішить. Вільне суспільство – це коли ми самі будуємо майбутнє. Шановне панство, правда про декомунізацію – це те, що від нас приховують. Якщо це відео змусило вас задуматися, підпишіться, поставте лайк, напишіть у коментарях, чи готові ми відкрити архіви і вигнати совок із влади. Поділіться відео з друзями, бо знання – це наша сила. А якщо хочете підтримати канал, кидайте донати. Кожна гривня допомагає нам розповідати правду. Уявіть Україну без совка, сильну, вільну, де патріоти, як Чорновіл, будують країну мрії. Це можливо, але тільки якщо ми почнемо діяти. Чи готові ви?